Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо готувати справжній український зелений борщ. Такий борщ мене навчила готувати моя матуся. Він виходить дуже смачний та по-справжньому весняний. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Для початку нам потрібно відварити до готовності м'ясо. Для борщу я використовую шматочки свиних реберець. Ви можете додавати будь-яке м'ясо. Також можна приготувати борщ пісний на овочевому бульйоні. Каструля ємкістю 4,5 літри. Наливаю літр холодної води, до неї додаю шматочки реберець. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 5 хвилин. Коли м'ясо проварилося 5 хвилин, зливаємо воду та промиваємо м'ясо під холодною водою. Далі заливаємо м'ясо холодною водою, ставимо на вогонь та варимо м'ясо на середньому вогні приблизно 1 годину до готовності. Коли м'ясо зварилось до готовності, до нього додаємо нарізану кубиком картоплю. Продовжуємо варити 15 хвилин. Також для борщу нам потрібно відварити до готовності яйця. Кладемо їх в каструлю, заливаємо холодною водою, доводимо до кипіння і проварюємо 10 хвилин. Охолоджуємо, очищаємо та нарізаємо їх кубиком. Готуємо засмажку на пательню, виливаємо олію, ставимо на вогонь і гарно розігріваємо. Викладаємо нарізану кубиком цибулю. Помішуючи, обсмажуємо цибулю до прозорості. Далі додаємо натерту на грубу терку моркву. Помішуючи, обсмажуємо овочі до золотистого кольору. Коли картопля відварилася 10 хвилин, додаємо засмажку. Проварюємо ще 5 хвилин. Підготуємо зелень для борщу. Для цього я використовую основний складник зеленого борщу – це щавель. Якщо ви полюбляєте зелений борщ з кислим смаком, то листочок нарізаєте повністю з листком та ніжкою. Якщо не любите насичений кислий смак, тому нарізаємо тільки сам листочок. Також нарізаємо дрібно зелену цибулю. Далі додаємо нарізану зелень та спеції – сіль, чорний перець та лавровий лист. Доводимо до кипіння і проварюємо максимум 1-2 хвилини.
В кінці додаємо відварені яйця, нарізані кубиком. Вимикаємо вогонь, накриваємо і даємо борщу настоятися 20 хвилин, а далі подаємо до столу. Смачний, справжній український зелений борщ готовий. Обов'язково спробуйте приготувати цю смакоту. Зелений борщ дуже смакує із сметанкою. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.